Вітаю, друзі! Мене звати Владислав Корнелюк, і ми продовжуємо нашу рубрику «Де дешевше» про продукти харчування. Отож, як, як, як я і казав у минулому відео, ми будемо сьогодні дивитися ціни на молоко. Отож, ми підемо у чотири таких основних супермаркети у Луцьку. Це буде Там-Там, це буде А Т Б, буде Сільпо і Велмарт. Ну що ж, ходімо дивитися ціни від найдешевшого до найдорожчого. Тож, друзі, перший наш пункт буде Там-Там традиційно, подивимося, які там ціни. Вибір там величезний, наскільки я розумію і бачив. Ну, зараз будемо розбиратися. Так, заходимо ми у молочний ряд. Ось яйця, бачимо курчі, ось молоко. Так, казкове молоко у нас коштує тридцять дев'ять дев'яносто. Ось таке воно, два і п'ять відсотка жирності. Бачимо поряд тридцять шість дев'яносто є. І зверху таке ж саме. Угу. Дивимось далі. Бачимо таке тридцять чотири дев'яносто від Молокія. Угу. Так, що там у нас далі? А ось ще є. А ось в пакетах таке ще є нижче. двадцять сім дев'яносто. А, ось це тридцять, тридцять дев'яносто, а там поряд, поряд, так, ось це от двадцять сім дев'яносто. Так, обережно. Ага. Бачимо. Ну, це поки що найдешевше, яке я бачив на полиці тут. Угу. Молока тут вдосталь вистачить усім. Ага, бачимо ось таке двадцять вісім вісімдесят у пляшці. Бачимо ще ось є нижче. Ось таке молоко тридцять п'ять дев'яносто. Радимо. Так, радимо. Угу. Ось таке за двадцять вісім вісімдесят ще є. Так, ось бачимо сорок чотири дев'яносто. Простоквашино. Так, Яготинське сорок два, сорок два п'ятдесят. Ферма сорок дев'яносто три і біла лінія тридцять дев'ять. Бачимо ось така якась слов'яночка тридцять вісім п'ятдесят.
Так, дивимося далі. Що там у нас ще є? Тут цілий ряд. Бачимо отаке от. Угу. Отаке селянське, це вже буде шістдесят, ні, не шістдесят, вісімдесят чотири дев'яносто. Бачимо, поряд є за шістдесят дев'ять. Отаке селянське два і п'ять жиру. Угу. Ось таке сорок шість дев'яносто Галичина. Ось таке зверху є сорок п'ять дев'яносто. Молоко селянське. Ну, зазвичай його тут і беруть, воно не є найпопулярнішим, напевно, тому що полиці тут були пусті, порожні, точніше. І ось тільки вони його поставили сюди. Так, ідемо далі, дивимося. Так, що тут у нас є? Бачимо ось таке молоко сорок два дев'яносто і ось таке сорок три дев'яносто на здоров'я. Бурьонка, це вже така більша упаковка. Це вже більша упаковка молока. шістдесят п'ять дев'яносто. Зверху є менші. Ось таке поруч є за сорок вісім дев'яносто. Не знаю, що це за молоко. Угу. Так, далі. Це ще не кінець. На будь-який смак можна вибрати. Так, ось таке є якесь акційне. Ні, це не акційне. Ферма молоко сорок вісім. Ні, це п'ятдесят. п'ятдесят дев'яносто теж. От зверху є якийсь за сорок чотири дев'яносто. Ось таке є якась польська за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ой, щось, <laughs> щось тут відвалилось. Бачимо якість упаковки за молока за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ну, таке воно ще акційне. Ну, хай стоїть собі. Так, ось, ось ці стелажі з молоком.
Ну, непоганий вибір. Так, друзі, вийшли ми вже з тамтаму. І так, як я і казав, це вибір величезний. Ціни дуже різняться, але найдешевше це було двадцять шість двадцять сім гривень. Коштує сімдесят вісімдесят. Ідемо далі, йдемо далі у Велмарт. Так, ось ми вже зайшли у Велмарт. Дивимося, ось бачимо Простоквашино сорок один. Ось така ферма тридцять вісім. Поруч є за тридцять п'ять. Ось таке тридцять у пакеті є. Ось таке ще є за двадцять одну. За двадцять одну. Але це чотириста п'ятдесят мілілітрів. То маленька упаковка. Так, є ось там за двадцять п'ять. Так, дивимося ось це. сорок дві гривні. Це просто квашено. Так, яке ще тут є? Ну, ось це в пакеті, що я казав. Воно двадцять п'ять гривень. Напевно, непогано. Ось таке от. Термін придатності. Угу. Зрозуміло. Отож, друзі, ми були щойно у Велмарті. Е, ціни там доволі дешеві. Найдешевше молоко, яке я бачив, це було двадцять одна двадцять дві гривні. Е, були ще за двадцять гривень, але там чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тому нам це не підходить. Е, так, ну ціни трішки нижчі, ніж у Тамтамі. Ось так. Е, далі ми підемо у Сільпо. Побачимо, які ціни там. Так, ось ми підійшли до стелажа з молоком уже у Сільпо. Ось таке бачимо є за тридцять сім дев'яносто дев'ять молоко. Так, дивимося далі, які тут є. Угу. Тут є різні. Бачимо ось така Галичина за шістдесят, за п'ятдесят три гривні. Бачимо поряд сорок дев'ять є. Ось таке є в пакетах ще. За тридцять сім, за тридцять одну гривню. Ось таке за сорок шість ще є. В пакетах орієнтовно від двадцяти двох до тридцяти дев'яти гривень. Бачимо, люди вже самі вибирають тут. Ну, ось такі ціни.
Так, друзі, побували ми вже у Сільпо. Ціни там теж тридцять два, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, сорок дві гривні за молоко. Е, далі ми йдемо в А Т Б. Побачимо, які там ціни. Побачимо, чи там дешевше, чи ні.
Так, ось ми уже в А Т Б, ось таке в пакеті тридцять дев'ять гривень. Теж це Галичина. Ось таке тридцять сім. Дивимося далі. Ось таке є за тридцять вісім, тридцять сім, тридцять дев'ять. Ось таке за тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять двадцять, так. Бачимо, є на акції якесь. Ось таке є за тридцять п'ять. Теж просто квашено. За тридцять сім. Так, ось таке от в пакетах ще є молоко. Різне. Угу. Молокія. Ось таке яготинське за тридцять дев'ять. Ось таке ще в пакеті за тридцять три. Ну все.
Друзі, вийшли ми з А Т Б. Е, і знову ж таки тут ціни вищі, ніж у Велмарті. Дорожче, дорожче. Будемо підбивати, будемо підбивати підсумки. Отож, друзі, ми побували у чотирьох супермаркетах нашого міста. Це був Там-Там, Велмарт, Сільпо і А Т Б. І шукали ми найдешевше молоко, де ж його можна придбати. Ну що ж, найдорожче його можна придбати з тою ціною, де ми побачили, це був Там-Там. Це було двадцять сім гривень дев'яносто копійок. Натомість, е, найдорожче молоко, яке ми там побачили, це було шістдесят п'ять гривень. Тож третє місце займає у нас А Т Б. Найдешевше молоко, яке ми могли там знайти, це було двадцять п'ять гривень, а найдорожче це було п'ятдесят чотири. Е, доволі очікувана ціна, зважаючи, скільки там коштували яйця минулої програми. І тож, друге місце у нас займає Сільпо, двадцять дві гривні за пакет молока. І е, найдорожче, яке там коштує молоко, це шістдесят три гривні. Це звичайна, звичайний пакет шістдесят три гривні, Галичина, наскільки я пам'ятаю. Так, і перше місце у нас займає Велмарт. Там ми знайшли молоко, пакет молока за, увага, двадцять одну гривню.
Воно є найдешевше. Правда, не знаю, якої воно якості, але це найдешевше молоко, яке там було. Там, правда, ще були пакетики по чотириста п'ятдесят мілілітрів, там взагалі воно коштувало в районі п'ятнадцяти-чотирнадцяти гривень, наскільки я пам'ятаю. Але ми дивилися тільки там, де літра дев'ятсот мілілітрів. Знайти в, у Велмарті це було ще сорок шість гривень. І теж доволі непогана ціна. Тож маємо ми ось такі от підсумки. Наступний продукт, який ми будемо дивитися у третій програмі, це буде куряча грудинка або якийсь фарш, наприклад. Тож, до наступної програми підписуйтесь на наші соцмережі, це Instagram, Telegram, Facebook, YouTube і дивіться у нас на телебаченні. Тож на все добре і побачимось.